Друзі, я вирішив зробити камінаут. У мене був досвід, за який мені реально соромно. Я слухав російську музику. Не просто російськомовну, а саме російську. І це була Наташа Корольова.
Маленькая страна, подсолнухи.
Ой, Наташа, made in Russia.
Хоча насправді її звуть Наталка Поривай, і вона з Києва.
Мой киевский мальчишка, где ты, где ты?
Вона давно проміняла київського мальчишку спочатку на московського Ніколаєва, а потім на Тарзана, який відкрито підтримує російську армію.
Никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить.
Сама ж Корольова вдає, що нічого не відбувається, виступає в Росії і мовчить про війну.
Живу легко.
Але я мовчати не збираюся. У цьому випуску спробую розібратися, як українка Корольова проміняла совість на російські рублі і стала Наташею Мейденрашою.
Ой, Наташа, made in Russia.
А головне, як я міг слухати її пісні. 1995 рік. Мені 13 років. Інтернету ще немає, скрізь продають касети, тож слухаєш те, що популярне навколо. А популярним тоді був Ігор Ніколаєв.
Выпьем за любовь.
У мене вдома крутили пісні Ігоря Ніколаєва.
Прости меня.
Я став його фанатом, я тоді був таким меломаном, тож я купляв всі касети. Ну і паралельно, звичайно, я ж поцікавився і Наталкою Корольовою, адже тоді вона була його дружиною та музою, його проєктом. Ну, а я, так само, як і чимало українців, сприймав Наталку Корольову, звісно ж, не як зрадницю, а як нашу Наташу, яка пробилася в Москві.
Твоя подсказала гитара.
Я навіть пишався нею. Зараз я розумію, що це був такий прояв комплексу меншовартості. Тобто, якщо український артист пробивається в Росії, то це вважалося успіхом.
Я горда, что могу сказать, я украинка. Люблю свою Украину, я ее в тяжелый час не покину.
Але 2014 рік усе змінив. Росія анексувала Крим, вторглася на Донбас, і суспільство почало вимагати від російських артистів з українським корінням чіткої позиції. Натомість Наталка Корольова вирішила мовчати.
Это все непросто, и тема очень сложная.
Вона мовчала навіть тоді, коли Путін у 2022 році розпочав повномасштабне вторгнення в Україну, коли він почав бомбити її рідне місто Київ, і навіть тоді, коли її чоловік Тарзан відкрито підтримав російських окупантів.
Солдаты российской армии, вся страна верит в вас. Мы очень переживаем за вас, любим вас. Мы с вами.
У мене в голові не вкладається, у твоїй країні війна, а ти робиш вигляд, що нічого немає, що твоє місто не обстрілюють, що все гаразд.
Ну вот так случилась жизнь, непросто. Но я дипломат.
Ба більше, у 2022-му Корольова виступала в Росії на День перемоги на сцені, прикрашеній георгіївськими стрічками разом з іншими артистами-путіністами. Давайте подивимося.
Дрочи, пулеметчик, за синий платочек, что был.
А у 2023-му балет Корольової вийшов на сцену в кольорах російського прапора.
Эти желтые нежные цветы.
Проте влітку 2023 року Корольова несподівано заявила, що сумує за Києвом і хотіла б його відвідати, але не може через заборону на в'їзд. А чому сталася ця заборона? Через те, що вона, мабуть, все-таки в Крим їздила, про це, звичайно, Корольова мовчить.
Я давно уже не въездная, я не была в Киеве 7 лет, я очень скучаю.
І знову ж, жодного слова про війну, жодного осуду агресії. Тобто вона така невинна, вибачте, жінці вже за 50, а вона все, ну, робить вигляд, що вона, як та ж Ані Лорак, дівчинка нічого не розуміє.
Интернатская девочка.
Ну, воно вже не канає, вибачте.
Для меня это очень трудная, очень больная тема.
Але Корольову можна зрозуміти, ну, принаймні логічно, так, їй вже за 50. В Росії у неї справи зараз ідуть вгору. Вона веде шоу, гастролює, заробляє гроші. Ну, чом би тоді не підспівувати режиму? Але правда полягає в тому, що Кремль використовує таких артистів, як Корольова, для пропаганди.
І це добре видно на відео, яке виклала колишня народна артистка України, зрадниця Таїсія Повалій. Це справжній компромат. В цьому відео поіменно називають всіх, хто підтримує російських окупантів.
Вижу в зале многих, кто помогал. Я вижу Александра Иванова, я вижу Филиппа Киркорова, я вижу Диму Билана, Наташу Королеву, Таисию Повалий и многих-многих других. Спасибо вам! И каждый раз ребята там, на передовой, знают, любят, ценят и передают вам огромное спасибо.
Ось так Повалій ненароком розкрила, хто просто мовчить, а хто справді підтримує війну та російських солдатів.
Я российская артистка, российская певица.
Тож, якщо у когось ще були якісь сумніви щодо позиції Наталки Корольової, мовляв, вона насправді переживає за Україну, але боїться і так далі, вона насправді нас підтримує. Ось, будь ласка, це відео доказ того, що вона, можливо, і мовчить, але її справи, так, вони свідчать зовсім про інше. Висновок простий: це не просто шоу-бізнес, це пропаганда. І сьогодні мені справді соромно, що я колись слухав Наталку Корольову, але ще більше мені соромно за співвітчизників, які досі вважають, що музика поза політикою.
Ой, Наташа, made in Russia.
Друзі, пишіть в коментарях, кого з колишніх українських артистів або з російських артистів, які родом з України, ви б ніколи не стали слухати. Про кого ви хочете, щоб я підготував наступний випуск «Як я міг це слухати». І, звичайно ж, ставте лайк, підписуйтеся та не забудьте клікнути на дзвіночок, аби не пропустити важливе на каналі Віталія Маргалика.